Всіх вітаю на тренуванні, і сьогодні ми будемо використовувати блоки для йоги. Якщо у вас немає, можна використовувати книги або щось схоже. Починаємо стоячи. Поворот голови вправо, вліво. І ще раз вправо і вліво, і вправо, і вліво. Тепер нахил голови в праву сторону, плечі опущені вниз, розтягуємо шию. І нахил в ліву сторону. Спокійно дихаємо. А тепер напівколові рухи головою спереду, з лівої сторони вправо, з правої сторони вліво. І ще раз з лівої сторони в праву сторону, тепер в ліву сторону. І знову в праву сторону. І тепер позаду. Рухи з правої сторони вліво. І знову направо. І наліво. І знову в праву сторону. Закінчили. А тепер колові рухи плечима назад. І раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Ставимо руки по сторонам і починаємо колові рухи назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер підняли долоні в сторону, робимо те ж саме. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. А тепер піднімаємо праву руку і нахиляємося в ліву сторону. Рука рівна, витягуємо наш бік. І нахил в праву сторону. Рука рівна, голову на плече не опускаємо. І знову нахил в ліву сторону. Витягуємо наш бік в сторону. І нахил в праву сторону. І встали рівно. Заводимо руки назад, таз подаємо вперед, в попереку ми не прогинаємось. Піднімаємо руки вгору, опустили вниз. І знову підіймаємо руки вгору, опустили вниз. Підіймаємо руки вгору, вниз. І знову вгору підіймаємо руки, дивимось прямо, руки в нас прямі, стараємось випрямити. І знову вгору. Дивимось прямо, плечі опущені вниз.
І опустили руки вниз. Дуже добре. А зараз опускаємося на підлогу на чотири опори. Підіймаємо праву ногу зігнуту в коліні і будемо робити колові рухи. Назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. А тепер вперед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. І те ж саме на ліву ногу. І поїхали. Раз. Повільно робимо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер вперед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ще трошки, сім, вісім. Дуже добре. А тепер ставимо наші ноги трохи ширше і робимо колові рухи тазом. І назад, вліво, вперед, вправо, назад, вліво, вперед, вправо. І знову назад, вліво, вперед, вправо, назад, вліво, вперед. В зворотню сторону вліво, назад, вправо, вперед, таз вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо, вперед. Повернулися в пряме положення, виводимо назад праву ногу, рівна нога, піднімаємо, трохи затримались, опустили ногу вниз. І знову підняли, опустили, підняли, затримали, опустили. І знову вгору, опустили, вгору, вниз, вгору, нога вгорі. І десять, дев'ять, вісім, сім, тримаємо ногу вгорі, п'ять, чотири, три, два, один. І опустили вниз. І тепер ліву ногу назад виводимо, пряма нога, вгору підняли, опустили вниз. І знову вгору трохи затримали, опустили вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. І знову вгору, вниз, вгору. Затримались тут. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ногу вниз. І сідаємо назад на п'яти, трохи відпочинемо. Розігріти всі м'язи тіла дуже важливо для розтяжки.
Підіймаємось на чотири опори, працюємо зі спиною. Вдих, прогинаємось, видих, округляємось. Знову прогинаємося вдих, округляємо спину, видих. І знову прогинаємося вдих, округляємо спину, видих, витягуємо себе вгору, прогинаємося вдих, округляємось видих. І знову прогинаємося вдих, видих, округляємось. Закінчили. Тепер лягаємо на правий бік. Руку ставимо під голову, права нога в нас зігнута, це наша опора. Ліва нога в нас рівна і робимо мах ногою вгору. І мах, повільно опускаємо вниз ногу. І знову раз, опускаємо вниз повільно. І знову мах ногою, повільно опускаємо. Мах ногою вгору, опустили вниз. І знову мах вгору, повільно опускаємо вниз. І знову мах, повільно опускаємо вниз. А тепер підіймаємо ноги десь посередині сорок п'ять градусів і малюємо коло ногою назад. І поїхали. Раз, два, повільно три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Опустили ногу вниз, трохи відпочинемо. Вдих, видих. Підіймаємо ногу знову на ту ж саму висоту і затримались тут. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири тримаємо, три, два, один. Опускаємо вниз. А тепер лягаємо на ліву сторону і будемо робити те ж саме. Ставимо ліву руку під голову, ліва нога у нас зігнута, права нога рівна і робимо мах. І вгору повільно опускаємо ногу вниз. І знову мах, повільно опускаємо ногу вниз. Знову мах, вниз опускаємо, вгору, повільно вниз. І знову вгору, опускаємо повільно вниз, вгору, повільно опускаємо вниз. Трохи підняли ногу вгору, рівна нога, малюємо коло назад. І поїхали. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Опустили ногу вниз, трохи відпочиваємо. Вдих, видих. І знову підняли ногу десь посередині.
І тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ногу вниз. Молодці. І тепер повільно підіймаємося, беремо наші блоки і кладемо їх на підлогу і нахиляємося вниз. Ви можете поставити ваші блоки горизонтально або вертикально, як вам зручно, так, щоб спина у вас не округлювалась. Голову вниз ми не опускаємо. Згинаємо праве коліно і нахиляємось до правої ноги, вирівнялись. Згинаємо ліве коліно, нахилились до ноги, вирівнялись. Згинаємо праве коліно, вирівнялись. Згинаємо ліве коліно, вирівнялись. І знову праве коліно нахилилося, піднялися, ліве коліно, випрямились, праве коліно згинаємо, вирівнялись, ліве коліно згинаємо, вирівнялись, праве коліно, вирівнялись, ліве коліно, вирівнялись. А тепер згинаємо праве коліно, нахилились до ноги і так стоїмо. Спокійний вдих, видих, вдих, видих, розслаблення. І три, два, один. Вирівнялись. Згинаємо тепер ліве коліно і трошки нахилилися до лівої ноги. Права нога в нас рівна. Вдих, видих, розслаблення. І три, два, один. Вирівнялись. А тепер просто нахил вниз. Руки можна залишити на блоках або взятися за лікті. І спокійно дихаємо. І п'ять, чотири, три, два, один. І підіймаємося. Опускаємося на підлогу і будемо робити випади. Ставимо праву ногу вперед, але не прямо, а трошки здвигаємо в сторону. Пальці ніг теж будуть дивитися в сторону трохи в діагональ. І подаємо таз вперед. Зверніть увагу на положення передньої ноги. Ми не ставимо передню ногу дуже близько до себе. Це неправильно, ви дуже будете навантажувати своє коліно і не будете розтягувати ту зону, яку нам потрібно. І не ставимо сильно ногу вперед. Вона повинна бути у вас наче одна лінія від коліна до стопи. В коліні в нас градус дев'яносто градусів. Коліно направлене трохи в сторону, а коліно задньої ноги направлене в підлогу. Отже, випад вперед і вирівнюємо передню ногу, трохи нахиляємося до ноги. І знову випад вперед І повільно вирівнюємо передню ногу. І знову робимо випад вперед. І знову вирівнюємо передню ногу, нахил до ноги. І знову випад вперед. Подаємо таз вперед теж. Вирівняли передню ногу. І знову випад вперед. Залишаємося тут. Вдих, видих, розслаблення. Опускаємо плечі вниз. Якщо вам важко, ви можете опертися о блоки, трохи піднятися вверх і опуститися знову вниз. Просто спокійно робимо глибокий вдих і глибокий видих розслаблення. Якщо вам важко, просто сходьте з положення. І три, два, один. Повільно вирівнюємо передню ногу. Опираємося о блоки, передня нога в нас рівна, коліно не згинаємо. І працюємо зі стопою. На себе скоротили, натягнули. І знову скоротили, натягнули стопу. Скоротили на себе, натягнули. І знову скоротили стопу, натягнули. І знову скоротили. Стопа залишається скороченою. Робимо вдих, нахил вниз, видих. Можна взяти себе за пальчики, потягнути на себе, або дві руки на блоках. І спокійний вдих, видих, розслаблення. Голову вниз не опускаємо. Не намагайтесь одразу нахилитися повністю до ноги. І три, два, один. Повільно підіймаємось. Переходимо знову у випад і трохи ще побудемо в цьому положенні. Спокійний вдих і видих, розслаблення. Концентруємось на відчуттях, де ми саме розтягуємо, а саме передню поверхню стегна. Підіймаємося, повільно змінюємо ногу. Тепер ліву ногу ставимо вперед. І я нагадую, що стопу ми трохи ставимо в сторону і пальці дивляться в нас в діагональ назовні. Таз подаємо вперед і вирівнюємо передню ногу і нахил до ноги. Знову робимо випад вперед. Знову вирівнюємо передню ногу, нахил до ноги. І знову робимо випад вперед. Вирівнюємо ногу. І знову випад вперед. І вирівнюємо ногу, нахил до ноги. Коліно пряме. Знову випад вперед. І вирівнюємо ногу. Випад вперед. Залишаємось тут. Руки ставимо по центру, де наш корпус.
І спокійний вдих, видих, розслаблення. Плечі опускаємо вниз, коліно в нас дивиться трохи в сторону, а коліно задньої правої ноги в нас направлене в підлогу. І знову вдих, видих, розслаблення. Якщо вам важко, можете сходити з положення. І п'ять, чотири, три, два, один. Повільно вирівнюємо передню ногу. Скорочуємо стопу на себе, натягнули. І знову скорочуємо стопу на себе, натягнули стопу. На себе, натягнули. Скоротили на себе, натягнули стопу. І знову скоротили на себе стопу, вдих, видих, нахилилися вниз. Можна взяти себе за стопу, потягнути пальчики на себе, але ми не завертаємо стопу всередину. І спокійний вдих, видих, розслаблення. Голову вниз не опускаємо, нахиляємось грудною клітиною та животом. Глибокий вдих, видих, розслаблення. І три, два, один. Повільно підіймаємось і переходимо у випад вперед. Залишаємось тут ще на пару секунд. І повільно вирівнюємо передню ногу і сходимо з цього положення. Прибираємо блоки, сідаємо на підлогу в широку складку, ноги ставимо в сторону. Коліна зігнуті і не завертаємо їх всередину. Наші коліна дивляться вгору в підлогу. Ставимо руки перед собою і робимо нахил вперед. Нахиляємося саме корпусом, а не головою. І починаємо. Піднялися, нахиляємося вниз, трохи затримались. І знову піднялися, нахиляємося вниз, піднялися, знову нахилилися вниз, піднялися. Нахиляємося вниз, трохи затримались, піднялися вгору. Знову нахиляємося вниз, підіймаємося. І знову нахиляємося вниз, намагаємося опуститися корпусом вниз. Спокійно нахиляємося вниз, без різких рухів. Вдих, видих, розслаблення. На розслабленні стараємося опуститися нижче.
І п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося, вирівнюємо наші ноги. Важливо, ваші ноги широко розставлені або ближче. Принцип виконання однаковий для всіх рівнів. Розвертаємось корпусом до правої ноги і права стопа в нас скорочена. Руки на підлозі. І робимо нахил вгорі вдих, нахил вниз видих. Піднялися вдих, нахил вниз до ноги видих. Знову піднялися вдих, вниз видих, трохи затримались, піднялися вдих, видих, вниз, видих. Вгорі вдих, нахиляємось корпусом, затримались. Хто може достати до ваших пальчиків, ви можете взяти і на себе натягнути, або дві руки на підлозі. І спокійно дихаємо тут, розслабляємося. Розтягуємо задню поверхність нашої ноги. Вдих, видих, розслаблення. І три, два, один. Повільно підіймаємось. І тепер розворот корпусу до лівої ноги. Скорочуємо ліву ногу, руки кладемо на підлогу. Вгорі вдих, нахил вниз, видих. І знову підіймаємося вгорі вдих, нахил вниз, видих, трохи затрималися тут. Піднялися вдих, видих вниз. У нас нога пряма, коліно не згинаємо. Вгорі вдих, нахил вниз, видих. Залишаємося внизу. Не обов'язково прямо одразу нахилятися до ноги повністю. Нам зараз важливо, аби ви відчували розтягнення в задній поверхності стегна. Глибокий вдих, видих, розслаблення. І п'ять, чотири, три, два, один. Повільно підіймаємося. Згинаємо праву ногу перед собою і нахиляємося в ліву сторону. Права рука у нас пряма над головою. Витягуємо наш бік і наші поперекові м'язи спини. Голову вниз не опускаємо. Спокійно дихаємо. І підіймаємося. Тепер вирівнюємо праву ногу, а ліву ногу згинаємо перед собою. Нахиляємося до правої ноги. Ліва рука пряма над головою. Не опускайте голову вниз.
І підіймаємося вгору. Дуже добре. Зараз ми з вами лягаємо на підлогу, на наш живіт. Ставимо руки попереду килимка. Відштовхуємося від підлоги, прогинаємось під лопатками, опускаємося вниз, вдих, видих, прогинаємось під лопатками. Опускаємося вниз, вдих, видих, прогинаємося під лопатками. Руки можна вирівнювати або трохи вони можуть бути зігнуті. Внизу вдих, прогинаємося, видих. Залишаємось тут. Спокійний вдих, видих. І опускаємося вниз. А тепер підіймаємося, сідаємо назад на наші п'яти, руки попереду, або можна зігнути в ліктях і покласти голову на руки. Спокійно дихаємо і відпочиваємо. Ти молодець! І дякую за тренування зі мною. Буду рада бачити тебе в коментарях. Напиши, будь ласка, як відчуваєш себе після тренування.